До теми здорового способу життя дев'ятикласники Ковельської спеціалізованої школи номер 3 імені Лесі Українки звертаються не вперше. Але сьогоднішній виховний захід «Майбутнє без сніду» спонукає їх замислитись над тим, як правильно зробити вибір у житті, аби бути успішним. Здоров'я – обов'язкова умова для просування по цьому шляху, тоді як шкідливі звички та легковажність у статевих стосунках можуть зруйнувати усі райдужні плани молодої людини.
Захід багато чого нас навчив. Можливо, шанувати своє життя, своє здоров'я, піклуватися про нього, бо наше майбутнє є дуже непередбачуване і треба завжди робити правильний вибір.
Тому ми закликали просто молодь бути обережними і шанувати своє життя і любити його, тому що життя нам дається лише один раз і потрібно його гідно прожити.
Тривалий час просвітницьку роботу в ковельських школах ведуть і спеціалісти міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представники громадської організації «За життя», пропаганда здоров'я, відеолекторії та тренінги. В такий спосіб формується молодіжна субкультура, яка спонукає школярів бути активними та небайдужими.
У нас в школі взагалі учні пропагують здоровий спосіб життя. Ми часто проводимо в школі такі тематичні заходи, вечори, співпрацюємо з громадською організацією «За життя», проводимо тематичні дискотеки, ще інформаційні виставки проводимо в школі, тренінги, заняття.
Не бути осторонь проблеми молодь спонукає тривожна статистика. Кількість офіційно зареєстрованих ВІЛ-інфікованих серед ковельчан уже сягнула 176 осіб. Про медичні аспекти ВІЛ-СНІДу аудиторії розповіла лікар-інфекціоніст районної поліклініки Любов Мороз. Важливо, що окрім теорії учні вдалися і до практичних кроків допомоги тим, хто вже став жертвою хвороби.
Зокрема, ми зібрали кошти для ВІЛ-інфікованої дитини. Це є хлопчик, якому 5 років, він ВІЛ-інфікований через те, що мати також була ВІЛ-інфікована. Ми зібрали кошти з метою, щоб все-таки якось полегшити йому життя і певним чином донести до людей, що кожен має свій крок, і пам'ятайте про те, що кожен робить свій життєвий вибір.
До тих, хто намагається переконати ковельську молодь у моді на здоров'я, активно долучилися і волонтери міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста. Для більш ефективної пропаганди здорового способу життя громадські активісти планують конкретизувати просвітницьку роботу, активніше залучати саму молодь до волонтерського руху.